Вітаю вас на каналі Я в Аврорі. Сьогодні зняла для вас огляд спецій, шоколаду, приправ різних та посуду. Приємного вам перегляду! Міленіум три смаки двадцять дев'ять. Кава розчинна шістдесят чотири за вісімдесят грамів. Кава смажена Якобс Експресо двісті тридцять грамів сто дев'ять. Напій розчинний цирконій двадцять дев'ять. Кава в зернах двісті дев'яносто дев'ять за один кілограм. Чай чорний сто пакетів сорок чотири. Чай три слона п'ятнадцять, двадцять штук в пачці. Лісові ягоди та суниця. Чай ароматизований Ллойд сорок дві гривні, є кілька варіантів смаків. Чай розсипчастий шістдесят дев'ять за сто грамів. Вермішель швидкого приготування шість гривень шістдесят грамів. Напій негазований двадцять чотири, пів літри. Крем-паста шоколадна з бананом шістдесят дев'ять. Міленіум паста шоколадна сімдесят чотири з фундуком. Шоколад молочний Міленіум сто дев'ять за двісті вісімдесят п'ять грамів. Приправа деко в асортименті шість гривень. До курки, до шашлику, до м'яса та до риби. Приправа смакова куряча дванадцять. Ласочка універсальна дванадцять, сім гривень. Сода харчова дев'ятнадцять, в упаковці триста грамів. Желатин двадцять п'ять грамів сімнадцять гривень. Паприка сім. Кориця також сім за п'ятнадцять грамів. Соус соєвий двадцять дві гривні. Теріякі двадцять дев'ять. Болоньєзе двадцять сім. Чилі двадцять дев'ять. Суміш італійських трав сім. Лавровий лист дев'ять. Суміш перців мелених сім. Перець чорний горошком одинадцять. Ванільний цукор дві гривні за вісім грамів. Шоколад молочний Мілка сорок дев'ять з наповнювачем полуниця. Несквік сорок чотири.
Десерт чотирнадцять, вісімдесят грамів. Чарівний вечір сімнадцять. Шоколад молочний Вері Пері тридцять чотири. Паста шоколадна горіхова шістдесят чотири. Келих скляний дев'яносто дев'ять. Соковитискач ручний п'ятдесят п'ять. Є два варіанти кольорів, об'єм триста мілілітрів. Банка для сипучих шістдесят дев'ять. Банка для спецій двадцять чотири. Склянка низька тридцять чотири. Висока двадцять чотири, двісті вісімдесят мілілітрів. Стакан скляний ребристий тридцять чотири. Стакан гора п'ятдесят дев'ять. Чашка скляна вісімдесят чотири. Чарка тридцять чотири. Кружка скляна гладка тридцять чотири, двісті двадцять мілілітрів. Чашка скляна з візерунком дев'ятнадцять, шістдесят дев'ять, об'єм чотириста мілілітрів. Кухоль керамічний для кави тридцять дев'ять. Чашка керамічна з написом п'ятдесят дев'ять. Все буде добре. Чашка хвиля п'ятдесят п'ять. Баночка для спецій комбіновані матеріали тридцять дев'ять. Кришки різних кольорів. Баночка для спецій шістдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, кольоровий метал та скло. Млин для спецій вісімдесят вісім, Соусниця керамічна двадцять дев'ять. Салатник фарфоровий мармур сто дев'ятнадцять. Тарілка обідня, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, ціна сорок дев'ять. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття триста сорок дев'ять, діаметром двадцять сантиметрів. двісті дев'ятнадцять сковорода алюмінієва, антипригарне покриття в двох кольорах. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Друшляк складний тридцять дев'ять. Контейнер харчовий дев'яносто дев'ять. Два відділення для продуктів. Кружка мірна пластикова тридцять дев'ять, п'ятсот мілілітрів. Кришка для мікрохвильової печі з клапаном сорок дев'ять, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Чайник металевий зі свистком двісті сімдесят дев'ять. Контейнер для сипучих сімдесят чотири. Ємкість для сипучих пластикова на два літри сімдесят сім. Контейнер харчовий п'ятдесят п'ять. три з половиною літри. Кришки є в трьох кольорах. Пляшечка для годування соскою двадцять чотири. Ніблер тридцять чотири. Ланчбокс дитячий шістдесят чотири, рожевий та салатовий. В наборі є ложечка. тридцять дев'ять коштують набір шампурів з нержавіючої сталі, в наборі шість штук.
Ложка шумівка кухонна шістдесят дев'ять. Ополонник кухонний тридцять дев'ять. Ложка дев'ятнадцять. Шумівка двадцять чотири. Прес для картоплі посилений п'ятдесят дев'ять. Пензлик та лопатка тридцять чотири. Шпажки чотирнадцять в наборі сорок штук. Ложки мірні чотирнадцять за п'ять штук.